Ти в камеру чи до вас?
Та куди хочеш, ти, ти, все рівно, просто ну, будь собою, там не, не, не звертай уваги.
Все, я зрозумів, хорошо.
Е, Саша, вітаємо тебе з виступом вчорашнім, також сьогоднішнім.
Дякую.
Ну, круто виступив, виступив в двох категоріях, по молоді, по дорослим.
Дякую.
Показав хороший результат, достойну боротьбу Дімі Шемчуку склав. Цей, е, скільки тобі років?
Да.
Сам перше скажи.
Мені двадцять років.
двадцять років. Тобто ти по молоді виступаєш, ти вже в молоді показуєш такий хороший результат по дорослих. Е, скажи нам, наскільки ти був готовий цього разу, чи це найкраща твоя форма за весь період змагань, чи це не найкраща твоя форма? Ми розуміємо, що є куди.
Е, по моєму відчутті, по моєму відчутті, форма не найкраща, далеко не найкраща. Права показала себе дуже хорошо. У мене й рідко, як інколи, як коли. Іноді ліва, іноді права. Ну, ліва трошки боліла мене зв'язочка, все, я так старався всіх верхом, знаєте, проходити. Старався так. Но права мені більш сподобалося, як право показала себе. Я відчуваю, що є куди рости, є куди рости, і треба рости.
Плануєш приймати участь в абсолютній ваговій категорії?
Ще поки не записувався, не ходив, ще поки так, я думаю, там я настільки...
Ще поки не записувався. Просто, ну, ти багато наборовся, в тебе дуже багато боротьби було.
Ні, правою рукою я добре відчуваю. У мене був фінал по молоді, я з Дімою Сімчуком, так він мене підловив в то движення своє.
Да.
І я так під подушкою тільки прокинувся, ну я зрозумів, що там треба зробити далі.
І що, ти молодець, ну круто виступив в цьому році, ну прям дуже круто. Ми тебе вітаємо і бажаємо наступних перемог.
Все, дякую, велике дякую.
Великих.
Все, дякую, буду старатися. Все, дякую.